Надійно, безпечно, патріотично. Аби українські захисники могли зігрітись та налагодити побут в бліндажах, на допомогу прийшли вінницькі газівники.
На сьогоднішній день більше ніж півтори тисячі наших працівників захищають нашу неньку Україну.
В тому числі працівники компанії «Вінниця Газ».
Газова компанія постійно допомагає всім, чим потрібно нашим захисникам. Починаючи ще з липня, ар джі сі Production почали розробляти конструктиви різних буржуйок. І ми зробили і відправили на передову. Зробили, відправили на передову.
Пічки-буржуйки вкрай потрібні нашим захисникам та захисницям, особливо з наближенням холодів. Військові їх протестували, а інженери вдосконалили конструкцію. Передбачили сушарки для бушлатів і взуття.
Ми отримали ідеальний конструктив буржуйок, які є і мобільні в перевезенні, і зручні в застосуванні, і тепловіддача хороша, і є можливість регулювання самого процесу горіння, щоб раціонально використовувати внутрішню енергію, яка там під час горіння створюється, і сушити взуття, і варити їжу, і підігрівати, і одяг сушити. Ну, всі побажання, які були від наших захисників, все, що нас просили, ми повністю все врахували.
Серед тих, хто сьогодні боронить країну від ворога, чимало працівників компанії. І хоч акцію газівники назвали «Зігріємо наших», їхні пічки зігріють не одну тисячу бійців.
Регіональна газова компанія допомагає не тільки нашим співробітникам, регіональна газова компанія допомагає всім захисникам, які потребують, і допомагає настільки, наскільки це можливо.
Масове виробництво буржуйок стартувало одразу на трьох заводах регіональної газової компанії. На них витратять більше тридцяти тонн металу.
Нашу основну виробничу діяльність ми призупинили тільки із-за того, щоб ми вчасно змогли забезпечити наших захисників.
Всі деталі виготовляють на високоточному новітньому обладнанні. Корпуси зварюють та фарбують роботи під пильним наглядом професіоналів своєї справи.
Зараз у нас працює близько вісімдесяти працівників. Це і слюсарі, і зварювальники, і зварювальники на роботі, і різальники, і лазерні різальники, і згинальники, і фарбувальники. Всі працюють заради однієї спільної мети, заради перемоги України.
Корпуси пічок посилені ребрами жорсткості. Це дозволить їм витримувати високотемпературні навантаження. Оснащені буржуйки і різноманітними приладами для контролю за горінням та іскрогасниками для маскування.
Функціональність та конструктивність нашої пічки-буржуйки заключається в тому, що вона обладнана іскрогасником. Іскрогасник знаходиться всередині.
А український герб як символ незламності і згуртованості народу.
Ми закликаємо всіх представників бізнесу долучитися до нашої ініціативи та допомогти нашим захисникам на передовій. Слава Україні!
До Дня захисників та захисниць України газівники регіональної компанії передадуть Збройним силам теплий одяг та вісімсот буржуйок власного виробництва.